Прогноз погоди на три дні з двадцять п'ятого жовтня по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, ви потрапили за адресою. Ці три дні принесуть в Україну нестійку погоду. двадцять п'ятого жовтня буде дощовим та вітряним, а от двадцять шостого жовтня подарує перепочинок від опадів. Проте вже двадцять сьоме жовтня знову принесе дощі на більшу частину країни. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де очікуються значні дощі та грози, а також про різке похолодання на вихідних. У періоді з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня очікується динамічна погода. В суботу вночі пройдуть помірні, а в більшості північних, центральних та південних областей значні дощі, місцями з окремими грозами. Вдень у суботу помірні дощі збережуться у північних та східних областях. На решті території, а також двадцять шостого жовтня по всій Україні буде переважно без опадів. А от в понеділок знову пройдуть дощі лише у західних областях, буде сухо. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Будьте уважні, вночі двадцять п'ятого жовтня на лівобережжі, а вдень у понеділок на південному сході країни та Харківщині очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі двадцять п'ятого жовтня становитиме від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. Але вже в західних областях у суботу, а двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня по всій Україні нічна температура різко знизиться до плюс двох, плюс восьми градусів тепла. Денна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла, а на півдні та південному сході до плюс сімнадцяти градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня північ відчує вологу та похолодання. Нічна температура знизиться з плюс восьми, плюс дванадцяти градусів до плюс трьох, плюс шести градусів тепла. Денне тепло коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. В суботу вночі очікуються значні дощі, а вдень – помірні. В неділю переважно сухо. В понеділок знову очікується дощ. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, з поривами. Продовжимо з півдня України.
Південь ще зберігає тепло, але з сильними дощами. Нічна температура знизиться з плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів до плюс п'яти, плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вночі в суботу очікуються значні дощі та грози. В неділю переважно сухо, в понеділок дощі та сильний вітер. Південь ідеально підходить для затишних вечорів вдома. Наступний захід України. Захід отримає найшвидший перепочинок від опадів, але з різким похолоданням. Нічні температури знизяться з плюс шести, з плюс восьми градусів до плюс двох, плюс шести градусів. Денна температура від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. В суботу помірно дощитиме, але вже в неділю та понеділок переважно без опадів. Вітер західний, південно-західний, помірний. Захід – найкращий вибір для прогулянок та подорожей на вихідних. Далі схід України. Східні регіони відчують дощі та помірне тепло. Нічна температура знизиться з плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів до плюс п'яти, плюс восьми градусів тепла. Денна температура від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. В суботу очікуються помірні дощі. В неділю переважно сухо, в понеділок знову дощі та сильний вітер. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують сильні дощі та похолодання. Нічні температури знизяться з плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів тепла до плюс трьох, плюс семи градусів тепла. Денні показники від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вночі в суботу значні дощі, вдень помірні, в неділю переважно сухо, в понеділок дощі. Київ – ніч плюс десять градусів, день плюс одинадцять градусів, хмарно, значний дощ та сильний вітер. Вітер західний десять метрів на секунду. Київ переживає дощову та прохолодну суботу, але неділя обіцяє перепочинок та суху погоду для прогулянок. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну інтенсивні дощі на початку, короткочасний перепочинок у неділю та подальше похолодання. Головний погодний фактор – значні дощі та сильні пориви вітру на лівобережжі та півдні. Нічні температури різко знизяться. Одягайтесь тепло та використовуйте водонепроникний одяг у суботу та понеділок. Подорожі краще планувати на неділю, щоб насолодитися сухою погодою. Небо співає гучну пісню осіннього дощу.